Освітянин звучить гордо. Ми пишаємося нашими освітянами, які продовжують забезпечувати освітній процес в школі, в садочку, училищі чи університеті.
Сьогодні прямо зранку дзвонив Подільськ, що треба, готові, давайте, будемо робити. Бабій Олег Миколаївич, кандидат економічних наук, доцент, декан факультету економіки та управління підприємництвом Одеського національного економічного університету. По сумісництву працюю на даний момент волонтером Одеського гуманітарного координаційного штабу у відділу по роботі з територіальними громадами. Чому саме цей відділ? Тому що в університеті на протязі декількох останніх років я з колегами займався якраз роботою з територіальними громадами. Ми написали більше 10 стратегій соціально-економічного розвитку територіальних громад, розробляли там різні інвестиційні проекти, розраховували для громад економічно обґрунтовані тарифи на водопостачання, постачання теплової енергії, вивезення побутових відходів і таке інше. Тому напрацював деякий досвід, знаю проблеми багатьох територіальних громад Одеської області. І тому цей досвід, я вважаю, що буде доречним для волонтерської роботи. В даний час я відповідаю я є координатором Подільського району Одеської області.
Ще більше ми пишаємося нашими освітянами, які в такий тяжкий для України час разом із освітою надають гуманітарну допомогу тим, хто її потребує.
Я Плахотный Александр Анатольевич, проректор по административно-хозяйственной работе Одесского национального экономического университета. Работаю с прошлого года, занимаю данную должность. В это непростое для нашей страны, для нашего народа время, так же, как многие мои коллеги с университета, мы все состоим волонтерами при Одесском гуманитарном штабе при военной администрации. Я работаю в отделе по курированию территориальных громад, курирую Раздельнянский район. Кроме всего прочего, наш университет очень широко задействован в гуманитарной поддержке. Мы поддерживаем своих студентов-переселенцев.
Олег Бабій та Олександр Плахотний з початком війни обрали саме цей шлях – шлях допомоги нашим співгромадянам.
Потреби внутрішньо переміщених осіб і малозабезпечених громадян, що мешкають на півночі Одещини, їх задоволення є тим громадським обов'язком, який взяли на себе одеські освітяни.
22-го продуктовий набор. Це ВПО чи малозабезпечення?
Це ВПО.
Це ВПО, да?
ВПО, так.
А скільки з початку місяця вже видано?
Залишок 72 пакета.
Залишок?
Было 300. Да. Нет, 300. 350, да.
А, ну то есть большая часть.
Уже большую часть мы выдали. Осталось.